Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактори з мотоблока. Показую наступне відео. Замовлення: Житомирська трьохточкова навіска на мототрактор на 16-му швеллері. Ось такий швеллер з кріпленням під гідроциліндр зроблено. Ось таке кріплення знизу. Ось і верхнє кріплення під гідроциліндр. Значить, стандартно нижні тяги, бокові стяжки, центральний гвинт, тут зматані два пальці і шплінти. От. Наступне замовлення. Клієнт попросив додати йому замовлення яблуко під прицеп автомобільне і попросив замінити ось ці бокові тяги ось такими розтяжками. Ось були отакі, замінили отакі. Відповідно, там з доплатою невеликою. Це все можна зробити без проблем. Кого цікавить замовлення, ось така навісочка поїде до клієнта. Чекайте наші наступні відео. Тобто можемо скомплектувати, зробити будь-який варіант. Кріплення під гідроциліндр, під будь-який гідроциліндр. Клієнти дають чітко розміри гідроциліндра, і це все можна зробити, не є проблема. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.